Ярослав Гулан працює в інституті ЗМІ, який моніторить порушення прав журналістів та доступ преси до інформації. За словами журналіста, дуже мало представників професії, які розголошують випадки, коли порушували їхні професійні права.
Випадків, коли забороняли знімати, не можу сказати. Ті, що зверталися до нас, було небагато. В основному це були телевізійники і стосувалося це, власне, заборони зйомку. Це долі дивно, тому що зараз у двадцять першому сторіччі ну, у кожного є камера, а є ще організації, які забороняють щось знімати. Ми надаємо консультації, якщо необхідно, юридичні.
Ярослав наголошує, що до інституту ЗМІ надійшло не лише звернення журналістів М-студіо.
Був випадок, коли один журналіст хотів там сфотографувати щось у магазині, на нього викликали охорону. Був такий невеличкий конфлікт, ну потім він був вичерпаний. Був конфлікт, що не забороняли знімати на автовокзалі.
До речі, пан Ярослав і сам був в ситуації, коли йому, як журналісту, перешкоджали працювати.
Матеріал, тому що такий нюанс, треба, щоб керівництво журналістів змогли вдало журналістів У Ужгородському міськрайонному суді. Журналістам не те, що мова не йшла про те, що не знімати, їх взагалі не пускали через поріг. Як тільки ми подзвонили сто два і повідомили міліцію про міліцію, що вони нас не пускають, через п'ять хвилин нас пропустили в суд, і журналісти змогли згідно з законом висвітлювати судовий процес, який розглядався в Ужгородському міськрайонному суді.
Пан Ярослав радить все ж таки розповідати про випадки, коли журналістам неправомірно забороняють виконувати свої обов'язки, а не замовчувати їх.
Друге, другий – це звернутися до нас, і ми надамо допомогу, де скаржитися. Якщо журналісту забороняють щось робити, це порушення його прав, це стаття Кримінального кодексу сто сімдесят перша, яка передбачає в тому числі і тюремне ув'язнення. Якщо журналісту хтось щось комусь заважає, ми консультуємо, йому треба писати заяву у міліцію, як мінімум, і розбиратися, якщо порушник має бути покараний.
Як юрист та громадський діяч Олександр Волосянський наголошує, у випадку із журналістами М-студіо працівники автовокзалу, які заборонили зйомку, порушили закон.
Пише, наприклад, редакція чи там на телестудії. Автовокзал – це є публічним громадським місцем, а тому, згідно статті двадцять п'ятої закону про інформацію, журналісти мають право там знімати з використанням відео та аудіотехніки в будь-який час і без чийогось дозволу. І це не є, автовокзал не є режимним об'єктом і в плані приватної власності не застосовується тут, оскільки прямо законом не заборонено журналістам знімати на території автовокзалу, а отже, що не заборонено законом, тут діє правило дозволено.
Більше того, пан Олександр каже, що в Україні вже є випадок, коли працівника автовокзалу суд притягнув до відповідальності, оштрафував за заборону пресі виконувати зйомку.
Шапці директору автовокзалу, У дві тисячі дванадцятому році Кіровський районний суд міста Дніпропетровськ засудив і визнав винним працівника автовокзалу, який не допустив журналістів місцевого одинадцятого каналу на територію автовокзалу і присудив йому покарання у вигляді штрафу.
Михайло Маркус, адвокат, також говорить, що при наявності посвідчення журналістів працівники та керівництво автовокзалу не мали права перешкоджати роботі журналістів.
Враховуючи, що це підприємство здійснює діяльність, пов'язану з перевезенням пасажирів, по факту вільний доступ людям, в принципі, презюмується, що він забезпечується. Тому тут Мені здається, що немає тих обмежень, які би могли бути застосовані як аргумент для того, щоб журналістам не дозволяти проводити фіксацію. Чи правомірно діяли охоронці або власник підприємства з юридичної точки зору, таких аргументів в достатній мірі не було.
За словами правозахисника, журналісти мають право знімати на території автовокзалу все, що не заборонено законом.
Журналіст може знімати, в принципі, все, що вважає за необхідне. Чому? Тому що він при цьому може керуватися законом, статтею дев'ятнадцятою Конституції України, яка передбачає, що окрім органів влади, правовий порядок ґрунтується на дозволено все, що не заборонено законом. І е, потрібно для того, щоб стверджувати, що журналіст обмежений в зйомці тих чи інших подій або е, предметів, то потрібно розуміти, що під це мусить бути чітка норма закону, яка би забороняла це робити.
Також правозахисник пояснює, як саме діяти журналістам у разі перешкоджання їхній професійній діяльності.
Чітко довести до відома тої особи про те, що ви є представником засобу масової інформації, що ви є журналістом, що ви маєте відповідне посвідчення, підтвердити свій статус і повідомити, що ви тут здійснюєте свою професійну діяльність. Якщо це не буде мати відповідного сприйняття і не змінить ситуацію, то е, я думаю, що можна ставити питання про виклик органів міліції.
Як бачимо, дії охоронця та керівників автовокзалу щодо журналістів "М-студіо" протиправні, адже робота преси – інформувати та висвітлювати події та ті явища, які потребують особливої уваги. Колегам-журналістам у разі заборони виконувати свою роботу радимо звертатись до відповідних органів. До слова, такі дії караються штрафом або арештом до шести місяців, або обмеженням волі згідно із статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України.